Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Безпека понад усе. Цього тижня у Рівному працівники ДСНС провели перевірку храмів, аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій під час богослужінь на різдвяно-новорічні свята. На одній з інспекцій побували і наші журналісти. Скільки храмів вже перевірили та чи виявили порушення – у сюжеті нашої Дарини Черемшини.
Безпека понад усе. Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, інспектори ДСНС проводять перевірку в місцевих храмах. Зі слів головного інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління ДСНС в Рівненській області Андрія Войтюка, такі заходи вони проводять щорічно перед зимовими святами.
Щороку перед новорічно-різдвяними святами ми проводимо рейдові виїзди з метою профілактичних навчань. Здійснюємо цю профілактичну роботу для запобігання виникненню пожеж, тому що як люди більш обізнані стають, тобто якщо вони знають, як користуватися вогнегасником, тобто парафіяни можуть самі ліквідувати це, загасити пожежу.
Сьогодні працівники ДСНС перевірили два рівненських храми – Римсько-католицьку парафію святих Петра і Павла та Божого Милосердя і церкву Відродження. Самі працівники храмів не проти таких перевірок, навпаки, вважають їх потрібними. За словами працівника церкви Відродження Василя Броницького, надзвичайних ситуацій у них не було, а вогнегасники використовували лише один раз, коли старі треба було замінити на нові.
Дуже відповідально. Дуже відповідально, тому що це знаходяться тут люди, щоб мали захист, мали уют тут. У нас тільки замінювали, бо в нас були старого випуску, всі убрали старого випуску, замінили на новий випуск. Так само шланги, які були теж, вони були, вийшли свій строк.
Під час перевірки порушень не було виявлено. Інспектори надали усім рекомендації, завдяки яким можна буде уникнути пожежі.
Також потренуватися вам бажано використовувати вогнегасники, так як на первинній стадії виникнення пожежі вогнегасником можна швидко її ліквідувати.
У листу зазначені заходи пожежної безпеки. І в належному стані тримати евакуаційні виходи, килимові доріжки прибивати до підлоги, якщо перебуває більше 50 осіб.
Натомість у церквах, які перевіряли раніше, порушення були. Задля уникнення небезпечних ситуацій інспектори вказують на ці недоліки старостам або правителям храмів, щоб в подальшому їх усунули.
Так, виявляється порушення, ми їх Одразу правителям храмів або старостам вказуємо на ці недоліки, тобто, щоб вони їх по можливості усували зразу. Так як зараз військовий стан, перевірки заборонені, то ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, де вказуємо на ці недоліки, щоб вони їх усували і в подальшому дотримувалися. Так, зараз перевірки заборонені, штрафи не накладаються.
На території Рівненського району на обліку в ДСНС перебувають 455 храмів, 366 з них уже перевірили.
Зігріти воїнів на фронті. Буржуйки для українських захисників виготовляють студенти у Рівному. Міні-пічки – річ, що так необхідна військовим на фронті у зимову пору. Як роблять буржуйки та скільки їх вже вдалося передати на фронт, дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
У приміщенні робота кипить. Тут, у виробничій майстерні Рівненського технічного фахового коледжу, роблять буржуйки для українських захисників та захисниць. І хоч спочатку ніхто не знав, як цим займатися, та після декількох тренінгів студенти все ж усвоїли техніку зварювання. Підтримати Збройні сили в такий спосіб прийшов і Денис. Розповідає, війна торкнулася і його родини.
Дуже цікавий процес самого суті зварювання, тому що є що поварити, є що почистити, є що порізати. Це для мене як навчання і як допомога для хлопців там десь на сході України. Воював дядько, загинув наразі.
Виготовляти буржуйки для військових майстри почали з перших днів повномасштабного вторгнення. На фронт відправили вже не одну партію. Особливо необхідні буржуйки військовим взимку, коли на вулиці холодно.
На початку це не були буржуйки, тобто ми виконували якісь більш нагальніші потреби, які виникали. Тобто це могли бути і скриньки під зброю, і їжаків дуже багато ми робили. Вже потім за пару місяців настали холода, так, похолодало, і саме тоді виникла потреба обігріву військових. І при нормальній загрузці ми можемо робити до 5 буржуйок в день. Коли настають такі досить, скажімо, мінус, мінус 5, мінус 10, то потреба виростає просто шалено. Тобто ми фізично навіть не можемо зробити стільки, скільки є запитів. І найгірше це тоді, коли ми маємо як зробити, так, але не маємо з чого.
За словами майстра виробничого навчання зварювання Володимира Кухарчука, є період, коли люди активно долучаються та допомагають матеріалом. Проте наразі матеріал для роботи є великим дефіцитом.
На виготовлення буржуйки у нас іде від 3 до 6 годин. Ми використовуємо листові матеріали, ми використовуємо труби, ми використовуємо, зараз почали використовувати для замків для буржуйок Ланцюг від мотоцикла. На ручки ми використовуємо куски арматури, тобто зараз у нас велика необхідність в дисках, як сказав мій колега, так велика необхідність у нас в різноманітних трубах від 60 до 90 мм в діаметрі. Труб дуже не вистачає.
Як зазначає виконуюча обов'язків директора технічного коледжу Лариса Осадча, головним завданням навчального закладу на сьогодні є допомога армії.
Якраз була ініціатива майстрів виробничого навчання, вони залучають до цього учнів, учні здобувають навики своєї професії, ми по можливості допомагаємо матеріалами, тому воно абсолютно не шкодить навчальному процесу, а навпаки ще виховує в здобувачів патріотизм. Всім, чим можемо, допомагаємо Збройним силам України, бо тому що, так як і весь український народ, бажаємо, щоб якнайшвидше загарбників вигнали з території України.
Долучитися до волонтерської роботи може кожен охочий. Все, що потрібно – принести необхідне для пічок, а це листовий метал, арматура, труби та використані газові балони. Тепло від них зігріватиме солдатів і додасть сил у визвольній боротьбі України на шляху до омріяної перемоги над окупантом.
Сніжні витинанки, вишиті картини та ляльки ручної роботи. Цієї середи у Рівному відкрилася виставка творчих робіт ручної роботи «Мистецька хуртовина». Проєкт цьогоріч святкує десятиріччя. Про ідею події та тих, хто брав участь, далі в сюжеті.
Сьогодні розпочалася вже 10-та ювілейна виставка «Мистецька хуртовина». Ідея створення мистецької хуртовини належить очільниці міського будинку культури Рівного Ользі Стельмах. Організацією заходу займається Анна Крилошанська, керівниця студії декоративно-ужиткового мистецтва міського будинку культури.
Ну, це наша очільниця Ольга Миколаївна Стельмах. От вона 10 років тому назад була така в неї ідея, щоб створити цю зимову виставку, яка буде називатися «Мистецька хуртовина». Майстри її підтримали, тобто нам стало цікаво і приймати участь в цій виставці.
Пані Анна підкреслює, що хуртовина – це не просто виставка творчих робіт, а єдина концепція, що за допомогою різного матеріалу демонструє обрану тему.
Ну, це вже 10-та по рахунку у нас мистецька хуртовина, і кожного року ставилася якась інша тема. По-перше, було цікавіше працювати тоді, коли різні теми йдуть. І це якби не просто експозиція виробів, а вони несуть в собі якийсь зміст, роботи між собою пов'язані і створюють таку як розповідь, як виставу якусь, можна сказати, як концерт навіть.
Хоча тематика заходу традиційно новорічна, цьогоріч провідною ідеєю виставки став зимовий сон. Сон – одна з найважливіших потреб людини. Він дарує їм відпочинок та спокій. Саме на цих аспектах концентрували свою увагу мисткині.
Зимовий сон, зима, Ми всі вже десь трошки і зморені цими подіями, які зараз відбуваються, і десь хочеться чуть відпочити. Цей відпочинок у сні. І знаємо, що прийде ранок, де ми знову будемо сповнені сили. І тому виникла ніби під оце зимової виставки зимовий сон.
Картини та творчі композиції не лише надихають, а й розчулюють. Зокрема, як робота Наталії Юрченко «Сон». Жінка бере участь у виставці не вперше, але цьогорічна тема особливо чіпляє.
Це вже певний досвід, це не вперше, оскільки я в студії народного ужиткового мистецтва не перший рік. Ну, мабуть, це моя третя участь в мистецьких хуртовинах. Ну, я вважаю за потрібне приймати участь в цьому кожного року.
З ідеєю композиції про сон воїна до майстрині звернулася організаторка виставки. Пані Наталі нелегко говорити про свій твір, оскільки вона є матір'ю воїна.
Для мене це було і приємно, і болюче, і вразливо, тому що я і є мама воїна. І я використала вперше досвід великої каркасної іграшки. Я робила з величезною любов'ю, з думкою про свою дитину, про дітей і чоловіків, які воюють, які нас захищають.
Асфальт йде під землю. У Рівному по вулиці Соборній поблизу міської бібліотеки номер 3 розпочалося руйнування асфальту. Мешканці багатоповерхівок на Ювілейному стверджують, йдучи повз цю ділянку дороги, слід бути обережним. Асфальтне покриття руйнується на очах. Чому немає попереджувальних знаків на цій небезпечній ділянці та скільки ще триватимуть роботи на аварійній території, дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
На одній з вулиць у Рівному асфальт йде під землю. Через дощі неподалік міської бібліотеки номер 3 почав провалюватися тротуар. Пірнути з головою в цю яму може кожен перехожий. Місцеві жителі розповідають, яма виникла, коли тут почали проводити роботи. Хоча хто саме до цього причетний, не знають.
Приїхали якісь люди, я була з собачкою гуляла. І до них підійшла, кажу, що ви будете робити? А на що робити? Ми не знаємо, що. Побачите, що будемо робити. Чи 3 неділі вони тут робили, працювали. О, то до обіду приїдуть, трохи попрацюють, попрацюють і поїхали. А відвалилося десь позавчора, після цього дощу.
Працював екскаватор, рили, розрили тут цю всю територію. Якісь комунальні служби, хто саме конкретно цим займався, то я не знаю. Ну тут раніше страшне, що робилось. Тут такі хащі були. З одної сторони, що добре, що його обрізали, бо не так страшно буде з дітьми гуляти. А з іншої сторони, ну ніхто не думав, що воно до такого призведе, бо тут сморід стоїть страшний. Тут ця річка гниличка, воно запах має страшний, як тепло, Літку неможливо з дітьми гуляти, бо страшний сморід стоїть.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначають, ситуацію на аварійній ділянці наразі досліджують та додають, що головною причиною обвалу є підмиття ґрунту, внаслідок чого асфальт і почав провалюватись.
Ситуація зараз там наразі є аварійна. Коли ми провели прочистку, побачили, що ливнева труба є абсолютно забита, води, які стікають, йдуть не через трубу, а йдуть поверх неї. І от, власне, коли ми прочистили дану ділянку і чергові залпові дощі, які в нас були буквально пару днів тому, призвели до того, що дана ділянка вже мала на собі тріщину по фундаменту, а вона її ще більше розмила. Ми зараз все детально вивчимо.
Після того, як наш телеканал почав звертатися до відповідних служб з приводу ситуації на вулиці Соборній, на аварійне місце виїхала спеціальна комісія. Керівник комунального шляхово-експлуатаційного управління Олексій Юхименко каже, раніше були проведені роботи по очищенню цього каналу, неподалік якого і провалився асфальт. Наразі ж триває перевірка на наявність мереж, які тут проходять.
Ми тут проводили роботи по розчищенню цього каналу. Всі води із цих мереж вони не могли уходити, вони навпаки підмивали оце все, що було раніше побудовано. Ми проводили обстеження, і це не зовсім не від того. Тому що ви бачите, що тут землі немає, ми тут не копали, копали ось тут.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян додає, з бюджету виділять кошти, аби довести ділянку пішохідної зони в належний стан.
Ми особисто сьогодні виїхали на це місце, побачити наявну ситуацію, забезпечити безпековою складовою, тобто поставити перешкоду для того, щоб люди, не дай Бог, впали. І в свою чергу ми сьогодні подали всі документи для того, щоб перевірити наявність цих мереж, які тут проходять. І будемо виносити його на комісію ТЕБ ТНС для того, щоб в разі чого виділити кошти з резервного фонду, забезпечити повністю цю всю ділянку, зробити так, щоб впорядкувати цю дорогу і не було більш підтоплень.
До слова, після зацікавлення нами цією аварійною ділянкою, територію довкола провалля принаймні обгородили. Проте завершити роботи з ремонту тротуару до кінця року навряд чи встигнуть.
Робота кипить. У Рівному в одному з дитячих садків проводять термомодернізацію. Цей проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці міста з організацією «Нефко». На якій стадії зараз роботи та коли заклад повністю термомодернізують, розкаже Дарина Черемшина.
Зекономити на опаленні та забезпечити дітлахів теплом. У дитсадку номер 7 розпочали термомодернізацію закладу. Очікується, що в приміщенні стане тепліше, а платити за опалення можна буде менше. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, завдяки термомодернізації вдасться зекономити на енергоносіях майже вдвічі.
В свою чергу ми теж хочемо зробити так, щоб Забезпечити найближчим часом всі садочки, тепломодернізувати, це буде заощаджувати на енергоносіях. І, наприклад, якщо взяти, порівняти цей садочок із іншим, ну, орієнтовно така сама квадратура, то виходить фактично в два рази більше ми мусимо сплачувати за енергоносій, це безпосередньо те, що є на утеплення. Тому будемо дбати за те, щоб заощаджувати і також спрямовувати кошти на реалізацію таких проєктів.
Для закладу це неабияк важливо, розповідає директорка дитячого садочку номер 7 Ірина Кірічок. Адже, додає, під час поганої погоди температура в приміщенні для дітей є не зовсім комфортною.
Це дасть змогу зберегти тепло в приміщеннях дошкільного закладу, які в такі несприятливі погодні умови досить є некомфортні для перебування дітей. І разом з тим це один із заходів з економії використання енергоносіїв. Тому що витрати тепла, от, наприклад, на останній місяць зими, грудень, у нас ідуть перевищені від лімітів.
Утеплювати заклад розпочали вже від сьогодні. Наразі провели демонтаж будівлі, а надалі, якщо на заваді не стане низька температура, будуть утеплювати фасад.
Вже проведений демонтаж, поки що дозволяє нам температурний режим. Починаємо демонтаж, починаємо на покрівлі, те, що нам дозволяє погода. Планово завершити утеплення покрівлі, утеплення фасаду, також сонячні системи поставити на покрівлю.
До слова, окрім цього, планують замінити вікна.
Програма виконується саме по Нестору, це 57-й і 7-й садочок, але роботи буде включена це тепломодернізація, заміна вікон, ті, що потребують заміни, також сама ремонт покрівлі і безпосередньо те, що стосується самого фасаду і гідроізоляції. Тобто це все буде враховано саме по тепломодернізації.
Попередньо завершити термомодернізацію сьомого садочку планують до серпня 2025 року.
Зимові канікули у Рівному розпочинаються вже з 21 грудня, проте не всі відпочиватимуть однаковий проміжок часу. У деяких навчальних закладах канікули будуть довшими, в інших – навпаки, коротшими. Від чого це залежить та скільки триватиме зимовий відпочинок учнів, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Нарешті канікули. Довгоочікувані зимові канікули на Рівненщині розпочинаються вже з 21 грудня. Однак є два освітніх заклади, учні яких вийшли на зимовий відпочинок уже. Заступниця директора департаменту освіти та науки Марина Пашковська розповідає, коли та наскільки саме йти на канікули, кожен заклад вирішує самостійно. Впливає на це декілька факторів.
Зокрема, два заклади загальної середньої освіти вже пішли на канікули. Це в Дюксинський ліцей, так і в Немовицькій громаді Тининський ліцей. Кожен заклад дійсно по-різному йде на зимові канікули. І якщо говорити, чому, наприклад, скоротили осінні канікули, приєднали до зимових, то дійсно теж передбачали, що, можливо, буде зимовий період, коротший світловий день, і, власне, для цього збільшили тривалість зимових канікул.
Також Марина Пашковська додала, на тривалість весняних канікул повпливає безпекова ситуація та те, чи діятимуть графіки відключення електроенергії. До слова, саме через ці фактори заклади збільшують термін зимових канікул.
Теж, наприклад, зменшують тривалість весняних канікул.
Аби зараз, власне, в зв'язку з цією ситуацією з енергопостачанням чи безпековою ситуацією, власне, збільшити тривалість зимових канікул.
В обласному центрі канікули розпочнуться з 21 грудня. За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, триватимуть вони 2 тижні. Відтак, вже 6 січня має розпочатися новий навчальний семестр.
В нашій Рівненській міській територіальній громаді зимові канікули розпочинаються з 21 грудня, тобто завтра, по суті, останній навчальний день першого семестру, і триватимуть вони по 5 січня включно. Відповідно, розпочинається другий семестр 6 січня.
Тому невдовзі школярі будуть відпочивати та набиратися сил перед початком нового семестру та продовжувати своє навчання вже після різдвяних свят у звичному режимі.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.